Пригоди зелених велетнів. Інтерактивну виставу з такою назвою показали малечі в книгозбірні імені Дмитра Чижевського. На перегляд завітали понад дві сотні дітлахів. Казкову історію гостям бібліотеки підготували актори обласної філармонії. Діти зустрілися зі Шреком, Фіоною, кумедним Віслюком, котом у чоботях, Коржиком та іншими персонажами улюблених мультфільмів. Вистава навчає цінувати душу людини, а не тільки її вроду. Крім того, поважати близьких і не користуватися їхньою довірою. За сюжетом, у свій день народження Фіона забажала знову перетворитися в гарну дівчину. Магічний ритуал пообіцяла здійснити фея хрещена. Склала іменинниці список чарівних інгредієнтів для чудодійного зілля, які Фіона зі Шреком, їхніми друзями та маленькими глядачами шукали на галявинах вигаданого світу. Влаштували виставу за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ, аби підняти дітям настрій і подарувати приємні спогади.
Які гості завітали на мою галявину! Ми ж так довго не бачились. Чому ви поспішаєте? Коржику, ми знаємо, що тільки на твоїй галявині росте солодка вата, а нам потрібен її корінь.
Мені сподобалося в виставі, там багато героїв: Шрек, Фіона, Осел. Фіони день народження, їй допомагає фея хрещена, осел і Шрек.
Дуже сподобалося, дуже багато тем, які відкрила вистава. Наприклад, це тема дружби, цінності, родини. Крута дуже.
Дуже цікава, інтерактивна, діти рухаються, діти відпочивають, розслабляються.
Шреку, любий, я вже придбала нову сукню, нові черевички, записалась на мейк, зачіску, манікюр.
Стоп! Ось кульки, тримай подарунок і з днем народження!